Добрий вечір на каналі. Номер Viber для зв'язку. Підстаканники алюміній. Таких от пара. Такі от із лучником одне. Тут із ракетою чи метеор. Одна штучка. Тут теж якийсь плавучий судно іншого плана. Така одна. Ну, дві різні. Так, я думаю, видніше. Так. Наступна теж одна. Така теж одна. І така теж одна. Так, по сорок гривень штучка. Так, такий от прилад для заточування. Тут все крутиться. Не відбито по кріпленню. Ну, камінь вже, звісно, тут піднушений він. Ну, є. Десь приблизно діаметр він там сто десять — сто міліметрів. триста п'ятдесят. Каска п'ятдесят. Пельменниця радянська двісті. Оргстекло на вітрове стекло, або ще там, можливо, комусь якісь задумки потрібно. Так, по висоті п'ятсот п'ятдесят міліметрів, по ширині п'ятсот міліметрів. Воно трошки вигнуте дугою. Один уголочок тріснутий. сімдесят гривень. Вареничниця така радянська теж сто п'ятдесят. Шків діаметр вісімдесят два. Отвір з однієї сторони десять і п'ять міліметрів, з іншої на конус тут проточено тринадцять міліметрів. Профіль А. п'ятдесят гривень штучка. Пара коліщат. Приблизний діаметр десь сто міліметрів діаметр, пара сто гривень. Так, циферки. Тут, виходить, двоєчки немає. Весь набір, кроме двойки. десять гривень штука. Так, такий набір от півдюймова плашка із приспособи для нарізання на труб. Трубах різьба. Теж півдюймова трубка. Тут півдюймова тройничком. Так, за все двісті гривень. На кран вентиль. Новий запакований, як бачите, вісімдесят гривень. Для випікання смаколиків горішки. Не побита ціла, теж радянська, двісті п'ятдесят. Замок з одним ключем сто п'ятдесят. Блочок сто п'ятдесят. Ступка металева. Приблизний об'єм чашки десь літр, може, ну не більше півтори літра. Там. Літр, може, літр двісті, триста п'ятдесят гривень. Такий от ножичок, нісок обломлений, сорок гривень. Гвоздодьорчик з обох країв для гвіздочків сто п'ятдесят. Так, нагнітач по сто гривень будь-який з них. Так, конус таким от грибком, п'ятий номер, двісті п'ятдесят гривень. Тут теж конус п'ятерка, тут крутиться, двісті гривень. Циркуль, тут немає дужки, відсутня, п'ятдесят гривень. Так, сокира радянська. Вверху от тріснуте, проварював, хтось питав, питався. Лезо приблизно ширина десь міліметрів сто двадцять сто тридцять, сто п'ятдесят. Перехідник каністра бак вісімдесят. Подовжувач, така от колод, розетка, тобто вилка. Абсолютно новий. По довжині шнур я не міряв, яка тут довжина. Так як воно є, такі. Ну, метрів п'ять, я думаю, є. Ось тумблер двісті гривень. Блочок сто п'ятдесят. Домкрат дванадцятитонник. Працюючий. Шток там в гарному стані, не без задірів, все тут крутиться. тисяча двісті. Такі от гантелі півтора кілограмові. Гантеля спандер. триста гривень пара. І ще є така от, хотів сказати, колекція, набір гирь. Ну, вони тут ще старі в фунтах. Воно вже, звісно, витерлося, всі ці написи. Так, перша по вазі кіло двісті тридцять грам, друга два кілограма там тридцять грамів, третя три кілограма дев'ятсот п'ятдесят грам і остання вісім кілограмів. За всі чотири штуки вісімсот гривень. Набір болтів. Ну, тут не крупні, п'ять, чотири, шість. Більше там і не видно. Такий ще тут дріб'язок. Теж тут гаєчки на вісім. Це чотирнадцять кілограмів обща вага із ящиком. Так от ящик. сімсот п'ятдесят гривень. Колпачки отакі от три штучки тільки, правда.
дев'яносто гривень, по тридцять гривень штучка. Сигнали на воз... для воздушної системи з кронштейнами цілі. Наступний такий от теж радянський. По двісті п'ятдесят гривень. Гайки на десять нові. шістдесят гривень кілограм, є кількість. Болти на двадцять чотири. Довжина болта сто тридцять п'ять міліметрів. Получається, самої шпильки до грані сто двадцять міліметрів. шістдесят гривень кілограм. Є теж кількість. Так, від трактора М Т З. Алюмінієвий такий от патрубок. Каталожний номер. Де він не потрісканий. Цілий. триста гривень. Так, підшипничок триста шість, шістдесят тридцять шість. З однієї сторони металева пластиною закритий. сто гривень штучка. І теж новий підшипник. Так, тридцять шість двісті чотирнадцять А Л. Виробник теж восьмий цех Г П З. Абсолютно новий. триста вісімдесят гривень. Центральний винт М Т З Ю М З Т сорок. Ліва права різьба гайки. Палець в комплекті. Обща вага без пальця отак от чотири і вісім кілограма. Опресовка тут гарна, дуже плотно. тисяча чотириста. Так, всіх, кого що зацікавило, пишіть на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній предоплаті. Всім гарних покупок.